Всім привіт! До вашої уваги лот одяг жіночий та чоловічий бренду Bruno banani. В лоті тридцять п'ять одиниць. Є різних кольорів та різних розмірів. Жіночого одягу є лосіни, штани, футболки та кофти. Матеріал сто відсотків котон. Чоловічого одягу є шорти, кофти та футболки. Розмір від S до X L. Вартість лоту п'ять тисяч чотириста сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Всім дякую,